Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже важливою темою, яка, напевно, хвилює багатьох із нас. Чому інколи молитва не працює? Чому ми звертаємось до Бога з проханнями, молимося щиро і від усього серця, а здається, що відповідь не приходить? По-перше, треба розуміти, що молитва – це не магічна формула або кнопка, яку можна натиснути і одразу отримати бажане. Молитва – це живий діалог із Богом, це спілкування двох сердець. Як і в будь-яких стосунках, тут потрібно терпіння, віра і відкритість. Іноді Бог говорить нам не так, як ми хочемо, але саме те, що нам потрібно. По-друге, Бог бачить наше життя у цілому, у всіх його вимірах, минулому, теперішньому і в майбутньому. Він знає, що справді корисно для нашого спасіння, а що може бути шкідливим, навіть якщо ми цього хочемо. Тому іноді відповідь на молитву – це ні, або почекай, або шлях буде іншим. По-третє, навіть якщо ми не отримуємо очевидної відповіді, це не означає, що Бог нас не чує. Навпаки, іноді тиша – це запрошення до глибшої довіри, до терпеливого чекання, до того, щоб відкрити своє серце і покластися на Божу мудрість і любов. Тож, якщо інколи здається, що молитва не працює, не втрачайте віри, не впадайте у розпач. Продовжуйте молитися, відкривайте свої думки і почуття Богові, адже Він любить вас понад усе і завжди готовий слухати, навіть коли ми цього не відчуваємо. Пам'ятаймо слова апостола Павла: «Радійте в Господі завжди, і ще раз кажу, радійте». Нехай ваша молитва буде силою і натхненням, джерелом миру і радості у вашому житті. Якщо вам близькі такі розважання і хочете разом з нами зростати у вірі, обов'язково підписуйтесь на канал «Голос щоденної молитви». Ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями і рідними. Так ми зможемо підтримувати одне одних у молитві і духовному житті. Дякую, що ви з нами. Нехай Бог благословить кожного з вас. Слава Ісусу Христу!